Власноруч прикрашають шутку, фарбують писанки та навіть печуть паски. У Франківському ліцеї №10 активно готуються до Великодня. Для цього вчителі спільно з учнями провели тематичний майстер-клас із виготовлення головних атрибутів свята Воскресіння Христового. У спеціально обладнаному кабінеті школярки демонструють свої кулінарні вміння, замішують тісто, печуть і прикрашають великодні паски.
Там, знаєте, типу як щекотку солі, і там 50 мл води. І ми тако зробили з нього тісто, і тако розкатали його до 1 мм або 2, і почали робити такі формочки. Це, типу, вже на, ну, типу, знаєте, як готову пасочку, щоб потім її поставити в піч, і щоб вона якби вже була готова в пічі. Отак. І ми робимо зараз всілякі там голуби, там коси, і це все накладаємо на піч.
У кабінеті обслуговуючої праці і технології в ліцеї №10 робота завжди кипить. Тут виготовляють також прикраси для вербових гілочок і фарбують писанки. Такі давні традиції, кажуть школярки, потрібно підтримувати, щоб зберігати українську ідентичність та культуру.
Ми вже зробили яйця, зараз вони вже варяться. Це дуже цікава і сучасна технологія. І будемо вже їх відкривати, дивитися і куштувати. Ці крашенки – це є сучасна технологія мармурові яйця. Тут використовується лушпиння цибулі і зеленка, і вони варяться в зеленці.
Окрім традиційних уроків праці, старшокласників на практиці вчать готувати їсти. Це, переконані вчителі, хороша нагода для них, щоб здобути необхідні кулінарні навички, адже не завжди цього можна навчитися вдома.
Ми спробували сьогодні разом з дівчатами продемонструвати, як можна готуватися до Великодня, що означає кожний етап підготовки до Великодня. Що спочатку вербна неділя, люди оформляють вербові галузки, потім випікання пасок, іде Страсний тиждень, чистий четвер, коли кожна господиня, коли пече ту чи іншу паску, вона вкладає той затишок в будинок, в затишок в свою оселю, випікаючи такі великодні смаколики. Ну і фарбування крашенок.
Тематичні заходи напередодні Великого свята, каже міський голова, дуже корисні для школярів, адже діти можуть виявити свій творчий потенціал у великодніх рукотворах.
І для дівчат, і для хлопців, тому є можливість навчатися, є можливість в хороших умовах це робити. І дуже класна ініціатива 10-ї школи. Сьогодні, я думаю, українські традиції треба зберігати. І ви бачите, це і пасочка, і, відповідно, крашенку зробити, і шутку прикрасити. Тобто це є можливість робити різні майстер-класи, навчання, вмілості. І для дітей це надзвичайно важливо. Дякую 10-й школі за реалізацію такої хорошої ідеї. Надіюся, що в кожній школі буде такий простір.
Такі кулінарні майстер-класи, кажуть, у ліцеї проводитимуть часто, адже така можливість у них з'явилася віднедавна. Для цього у закладі облаштували спеціальний клас, де є всі необхідні умови та кухонна техніка. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.